Вітаю вас! Ви потрапили на шоу «Музична аптека» на каналі KANVA Music Label, і я його ведуча Фаруківна. Дуже рада вас тут всіх бачити. Ви потрапили сюди, щоб оновити свої рецепти, тобто отримати нові ліки, тобто отримати нові пісні. Так як у нас сьогодні п'ятниця, ми отримали купу нових релізів, з якими я дуже сильно хочу поділитися з вами. Але перед цим я пропоную вам підписатися на наш канал, поставити нам лайк, написати коментар. І, до речі, я вас питала минулого випуску, запитаю ще тут, е, який вам формат буде більше подобатись? Ось так, як ми з вами обговорюємо, і я вам показую кліп або пісню, чи, можливо, ви б хотіли в прямому етері зі мною дивитися і разом слухати, дивитись на мою реакцію і обговорювати це відразу по свіжому, так би мовити. Ну а що ж, а тепер будемо починати, і почнемо ми уже традиційно з того автора, що красується на обкладинці плейлиста новинки щоп'ятниці від Spotify. І це Nikow своєю піснею «Як я цьому посприяв» та Е Пі «Живу-відпускає».
Ти кажеш, що живемо один раз, потім робиш дурість, сподіваюсь, що без страху.
Друзі, я призначаю вам цей альбом для вечірньої саморефлексії. От е, прям покроково вам розказую. Е, виходимо ввечері на вуличку, одягаємо навушники і слухаємо цей альбом і йдемо туди, куди ноги ведуть. Паралельно обдумуючи, саморефлексуючи, аналізуючи е, все своє життя. Е, давайте спробуємо відчути цей вайб.
Я ходжу швидко, кажуть, що це наслідок самотності. Внутрішня тиша іноді буває гучніше за оплески. Я, як завжди, повинен амбіцій, ніби підліток із області.
Ми з відображення А, подкасту про музику та український шоу-бізнес, обговорювали е, жанри музики, взагалі їхню історію, е, як вони виникли. І я пропоную вам його подивитися, він вийде в цю неділю. Читаючи історію, дізнаючись це все, я дуже закохалася в початкові жанри блюз, джаз, соул і так далі. І в мене від Nikow загалом віє вайбом е, такого ар енд бі, rhythm and blues, е, та соул. І, знаєте, сам блюз по собі, він не боїться бути вразливим. І це є його дуже великою сильною стороною. Власне, так же само, як і у Nikow. Він не боїться бути вразливим, він не боїться відкривати свої почуття, відкривати теми, які його турбують. І це робить його сильним. Давайте ще з вами послухаємо пісню.
Розуму як важить, залиш мене у спокої, якщо це не по-справжньому. А-а-а.
Розпалі наважитись, палити наші докори на користь врівноважено.
Мені було дуже дивно, бо я, шукаючи інформацію про, взагалі про альбом, можливо, щось автор говорив про певні композиції чи загалом про весь альбом, але я натрапила на таку дуже дивну статтю, де автора просто, мені здається, якраз е, знецінили ось цю його відвертість, чи як? Мабуть, так. І мене це настільки обурило, тому що, ем, ну, ви знаєте, його ще на, там називали типу пародією на Вікенда чи ще щось, але ні, Nikow – це повноцінний сам артист. І мені дуже, я кажу, мені дуже імпонує його стиль, мені дуже імпонує е, його відвертість, його вразливість. І я не знаю, чому так роблять. Але давайте ми з вами послухаємо, і ви напишете свою думку в коментарях. Дякуємо Дмитру та переходимо далі. Наступний наш реліз, а знову ж таки це буде альбом «Жадан і Собаки. Зброя пролетаріату».
Кожен, хто працює до сьомого поту, давай, пролетар, кінчай роботу!
Я призначаю вам цей альбом для розуміння сьогодення. Це взагалі другий студійний альбом гурта, і він був записаний ще в дві тисячі дванадцятому році, але саме зараз з'явився у нас на стрімінгових платформах. Вони виклали допис в Інстаграмі і підписали його «Зброя пролетаріату» – ще один приємний сюрприз для наших давніх слухачів і можливість для юних шанувальників відкрити для себе цю роботу. Дякуємо, що залишаєтеся з нами всі ці роки. Передаємо ще один привіт усім, хто пам'ятає творчість собак на початку свого шляху. Мені подобається, що Жадан не зраджує собі, і не дивлячись на те, що, що це другий студійний альбом гурта, він виглядає не як е, в пошуку звучання чи експериментом. Він виглядає як зрілий, е, сформований е, стиль і чітко, з чіткою позицією. І мені подобається ще, що в цьому альбомі говориться про все. Про людей, про любов, про е, сьогодення. Е, це те, що дійсно потрібно нам, щоб бути в контексті, так би мовити, і не забувати, що відбувається у нас.
Історія також вчить, що рано чи пізно всі стають мудаками. Деякі попускаються, але потім стають мудаками по новій. Можна, звісно, називати їх при цьому оригіналами чи диваками, але мудак він і є мудак.
Я хочу приділити окрему увагу пісні «Жінка».
Поміж усіх своїх снів і фріків вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу, і я готовий палити сусідські будинки, щоби вона звернула на мене увагу.
От знову ж таки, те, що я говорила, Жадан не зраджує собі. Про кохання і любов може так говорити тільки він. Без зайвих прикрас, без зайвого романтизму, прямо, чуть-чуть брутально е- і дуже-дуже впевнено. І знаєте, тільки у нього е, говориться про кохання між ніжністю і люттю. І раніше, ще, до речі, десь місяців десять тому, «Мертвий півень» разом з Жаданом випустили пісню е, «Жінка з чорним, як земля, волоссям»,
Я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Готовий позбавити міста керування, на портвейн перетворювати озерну воду, лише б вона, згадавши про моє існування, писала листи.
де в описі написано: «Закохані моєї країни добивають одне одного своєю любов'ю. Вони не здатні обмежуватися любовними стосунками», написав якось Сергій Жадан. І ці слова часто звучать лейтмотивом його пронизливої любовної лірики. Поки студенти пишуть реферати про коханців у віршах Жадана, його друзі з «Мертвого півня» вирішили переспівати один із найчуттєвіших віршів «Жінка з чорним, як земля, волоссям», що походить із канонічної поетичної збірки Жадана «Вогнепальні й ножові» дві тисячі дванадцятого року. Тому ми маємо з вами дві прекрасні версії пісні на цей неймовірний вірш. Дякуємо собакам та переходимо далі. І наступний наш реліз – це Moann «Допоки ми тут».
Допоки ми тут, небо в тріщинах та під зорями.
Для вас це теплий трав'яний чай увечері, коли закінчився тиждень, ви сідаєте, заварюєте, п'єте і аналізуєте, що було, що є і що буде. Ось в мене такий вайб викликає ця пісня. Давайте послухаємо, і ви напишете мені в коментарях, який вайб викликає у вас ця пісня.
Норм чи стрьом накриває, правда стоїть ребром, війна триває, розмазана туш, зливи з очей, нічого, вірю в диво, беру себе в руки з усією вагою ночей, тримаю, повертаюсь до тиші, спокою, суті речей, без сенсів старих, безпечних ночей.
А я вам зачитаю, що говорить авторка про свій реліз. Це моє повідомлення у Всесвіт про те, що ми досі тут. Поки світ тріщить, плани розвалюються, щодня ми знаходимо в собі сили триматися і щось робити. Збираємося докупки після недоспаних ночей, підтримуємо один одного, звучим і віримо, що нас почують. До речі, інструментал до цієї пісні робили хлопці з гурту «Дно», і я дуже рада, що я потрапила саме зараз, бо мені дуже подобається поєднання ось цього інструменталу і Анниного голосу, і разом це дуже-дуже гарно звучить. Тому я, я просто вперше познайомилася сьогодні з цією авторкою і дуже рада, що знайомлю її з вами. А зараз, друзі, приготуйтеся, покиньте робити все, що ви робили. І я вам зараз просто буду виписувати еліксир Е, про най-найніжніші, найщиріші відчуття, які є в нашому житті. Це симпатія, повага та ніжність. Це Околиця та melancholydi «Хтось когось».
Хтось когось любить, хтось кого, хтось когось любить теж.
Авторки зібралися удвох задля того, аби перетворити листування між Ольгою Кобилянською та Лесею Українкою у пісню. Як кажуть співачки, листування двох українських письменниць завжди було предметом для обговорень. Їхні стосунки можна характеризувати по-різному, та важко заперечувати, що це був ніжний зв'язок. Саме про це ця пісня, про ніжність, яку не потрібно виправдовувати чи комусь пояснювати, про близькість серця до серця, про чистоту і красу людського почуття. Разом із піснею вийшов відповідний кліп, який нагадав мені мене в дитинстві, коли ми теж робили такі хатинки, ем, гралися там з ляльками. Ми це любили робити ще з пластилину. От, і, знаєте, авторки говорять про те, що кліп, він символізує те, що е, авторки створили місце, де вони можуть бути собою, е, де не буде осуду, е, де, де тебе зрозуміють. І мені дуже подобається, що ми про це е, говоримо, що ми про це співаємо. Бо я не, ми не можемо стверджувати, що між Ольгою Кобилянською і Лесею Українкою щось було більше. Але та ніжність і ті слова, які вони підбирали одна про одну, ну, ну це, це за межами людського, я не знаю. Я, я не знаю, як вони це робили. Але це прекрасно і дуже рада, що тепер у нас є така пісня, і я дуже рада, що я її знайомлю, цю пісню з вами. І якщо ви додивилися до цього моменту, по-перше, я вам дуже-дуже вдячна. Обов'язково підписуйтесь, поставте лайк, обов'язково згадайте моє питання на початку і дайте мені на нього відповідь. Я була дуже рада сьогодні бути тут із вами. І до нових зустрічей. Па-па!